Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої. Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої. Ти мене вразила, вразила, ніби блискавка. Зібрався пазл, одразу блиснула іскорка. Дивилась висока, плутався в висновках. Ти береш перше місце на усіх виставках. Ти не була, мене одразу туди тягне. Моє вщент розбите серце до тебе досягне. Твої карі очі, мій капкан, і я попався. Нащо я так сильно, baby, в тебе закохався? Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої. Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої. Моя доля упала з неба на долоні, сідало сонце на твоєму фоні. Закохуюсь у кожну мить, і тепер не зупинить, нас не зупинить. Ми з тобою зорі, але з тих, які не гаснуть. Іноді здається, що весь світ лише для нас двох. І нехай би сонце навіть більше не вставало, лиш би твоє сяйво моє серце рятувало. Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої. Світимось, як зорі, коли ти лежиш напроти, щоб тебе відчути, мені не потрібен дотик, я до тебе йду, потім думаю, навіщо я боюсь тебе побачити у образі колишньої.